Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Пресконференція начальника ОВА та воєнні злочини росіян. Про все це далі у випуску. Росія наразі здатна протягом кількох тижнів сформувати достатній контингент для повторного наступу на територію Чернігівщини. Про це у відповідь на запитання журналістки Суспільного на пресконференції відповів начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, російські війська дійсно здатні мобілізуватися за короткий період часу, але стоїть питання, чи будуть вони це робити.
Вони це здатні зробити дуже швидко. Чи вони це зроблять, чи ні, залежить в тому числі і від того, наскільки ми будемо працювати з точки зору нарощування фортифікації. Вони ж все бачать. Ну, тобто є ж, вони там літають десь, там, де можуть, десь хтось їздить. Ми ж цього не виключаємо. Тобто вони розуміють ситуацію, що ми підсилюємо фортифікацію. Ми її дійсно підсилюємо. Фортифікація двадцять третього року відносно фортифікації двадцять другого – це зовсім інший, інший level, тобто там в рази. І зараз ми далі це будемо робити, далі будемо підсилювати. І чим більше ми це будемо робити, тим менше вирогідність повторного заходу ворога на територію Чернігівської області.
Зі слів Чауса, на дві тисячі двадцять третій рік для будівництва військових, інженерних і фортифікаційних споруд було передбачено триста шістдесят три мільйони гривень з резервного фонду держбюджету. З них використали понад двісті сімнадцять мільйонів. Також на пресконференції Чаус повідомив, що сили оборони Чернігівщини підсилились як технічно, так і фізично у питанні протидії російським Д Р Г на прикордонні.
Ми значно підсилились і технічно, і, е, і фізично з точки зору протидії Д Р Г. Ми вживаємо ряд заходів, які не вживали раніше. І це дозволяє нам їх виявляти і давати бій. Протидія відбувається і, як на мене, останнім часом достатньо ефективно.
Загалом, за даними ОВА, за дві тисячі двадцять третій рік на Чернігівщині зафіксували одинадцять спроб заходу російських Д Р Г. Також на прес-конференції Чаус розповів про відносини з колишнім міським головою Чернігова Владиславом Атрошенком та про відбудову розбомбленого драмтеатру. Про це читайте на нашому сайті суспільне крапка медіа. Застарілі норми Кримінального кодексу, неактивний захист та розгляд справ за відсутності обвинувачених. Такі проблеми у здійсненні правосуддя над воєнними злочинцями виокремили в ході дослідження медійної ініціативи за права людини, розповів експерт організації та адвокат Андрій Яковлєв. Станом на двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять третього року Офіс генпрокурора зареєстрував понад сто сімнадцять тисяч воєнних злочинів, скоєних на території України. Лише на Чернігівщині зафіксовано понад тисячу.
Їх кількість щоденно зростає, а слухатимуться вони у національних судах. Чому вироки у таких справах ризикують бути оскарженими в міжнародних судах, дивіться далі.
В цьому кутку, коли помирали люди,
When people died,
то не завжди дозволяли виносити тіла.
they put them in this corner and they wouldn't let them bring the bodies out right away.
Вони лежали тут, а дітки питалися, що там з бабусею трапилося.
триста шістдесят вісім бранців підвалу школи у Ягідному – один з найбільш масових із задокументованих та переданих до суду воєнних злочинів росіян за час повномасштабного вторгнення в Україну. Протягом двадцяти семи днів росіяни живим щитом утримували цивільних у задушливому підвалі школи, розташувавши на першому поверсі свій штаб. За час ув'язнення у тому підвалі померло десятеро місцевих.
Помер один дідусь, він взагалі просто зійшов з ума, він таке, це було страшно дивитись, тому що були такі думки, що ми тут зараз усі, чесно кажучи, побожеволіємо. Він роздягнувся повністю, став кричати.
двадцять шість томів справи, переданих до суду, триста шістдесят вісім потерпілих та п'ятнадцять обвинувачених. Усіх судять заочно. Перше судове засідання у справі відбулося у серпні цього року, через рік і чотири місяці після деокупації регіону. До сьогодні суд встиг допитати близько півсотні потерпілих.
Історія сучасної України, вона не знає такого кримінального провадження, де була така кількість потерпілих використана в якості живого щита.
Меморіал у Бучі. Він налічує п'ятсот одне ім'я ідентифікованих цивільних, вбитих росіянами під час окупації. У травні цього року Ірпінський міський суд визнав дев'ятьох російських військових, які утримували в полоні та катували місцевого жителя, винними у вчиненні воєнного злочину. Це перший процес щодо подій у Бучі. Фігурантів також судили заочно. За даними Офісу Генпрокурора, станом на двадцять восьме грудня в Україні зареєстровано сто шістнадцять тисяч чотириста шістдесят дев'ять воєнних злочинів. Їх кількість щоденно зростає. Зі слів керівника департаменту війни Офісу Генпрокурора Юрія Білоусова, у цих справах оголошено російським військовим чотириста сімдесят дві підозри. Тобто ці люди ідентифіковані і слідство перевіряє їхню причетність до скоєння злочинів на території України. триста тринадцять з них вже мають обвинувальний акт та передані до суду, винесені сімдесят три вироки.
На першому місці у нас жорстоке поводження з цивільним населенням. На другому місці дійсно це майнові злочини, це розграбування цивільного населення. Ну і потім у нас ідуть умисне вбивства.
Майже усі ці справи розглядатимуться в національних судах. Експерти медійної ініціативи «За права людини», слідкуючи за дев'ятьма десятками справ про воєнні злочини, окрім застарілих норм Кримінального кодексу, виокремили такі проблеми системи правосуддя.
Неактивний захист обвинувачених, зокрема через осуд суспільства, та велика кількість справ, що розглядаються за процедурою in absentia, тобто заочно. Міжнародні суди не слухають справи за відсутності обвинувачених. Українське ж законодавство дозволяє це зробити, якщо людина була належним чином повідомлена про процес, однак відмовилася брати в ньому участь. Для цього стороні обвинувачення треба виконати формальні вимоги.
Достатньо розмістити в газеті «Голос» там урядовий кур'єр, який, ну, навіть ми не читаємо а, і не виписуємо. А, і ем, на сайті Офісу Генерального прокурора, де на, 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 навіть відсутня система пошуку. І тут є проблема з тим, що ми не повідомляємо. А якщо ми не повідомляємо, то будь-яка особа така може сказати, що, ну, слухайте, вони розглядають справи без повідомлення, тобто незаконно. Ну і, відповідно, виходить, можна оспорювати всі висновки.
За словами Андрія Яковлєва, такі вироки не лише можуть бути оскаржені в міжнародних судах, вони можуть стати на заваді екстрадиції та виконанню покарання. Анастасія Лоза, Суспільне, Новини, Чернігів.
двадцять сім надгробків на кладовищі у Ялівщині встановили на могилах загиблих бійців під час оборони Чернігова. Всього там мають облаштувати дев'яносто три могили. Форма та розміри надгробків погоджені з родичами загиблих. Про це повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Євгеній Дейнеко. Загальна вартість робіт із облаштування меморіалу – сорок три мільйони. На початку вересня дві тисячі двадцять третього року управління Ж К Г провело тендер на ці роботи. На участь у ньому подалась одна фірма ТОВ «Іннолабс». Вона ж і стала переможцем торгів. На першому етапі, який планували на осінь минулого року, до початку дві тисячі двадцять четвертого, мали витратити двадцять мільйонів гривень. Про це у вересні минулого року повідомляв виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако. За словами Євгенія Дейнека, фактично використали близько сімдесят відсотків цієї суми.
Виконані частково роботи, це майже зроблені доріжки, встановлене освітлення, відеоспостереження. Це стосовно загального сектору, і встановлено двадцять сім пам'ятників.
За проектом у центрі меморіального комплексу мають встановити ще пам'ятник голуби за понад два мільйони гривень та козацький хрест за вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ці роботи можуть відкласти на наступні роки, сказав Олександр Ломако. Цьогоріч планують встановити всі надгробні плити, а це дев'яносто три могили.
Давайте, ну, щоб ми обов'язково сектор з похованнями завершили. Там, де стела і все інше, подивимося по року, можливо, ну, і є раціональне рішення це зробити пізніше.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.